Людям з дуже практичними поглядами на життя я пораджу трохи відійти від екранів, бо після наступної фрази вам захочеться плюнути мені в обличчя. Але я однаково це скажу. Samsung Galaxy Flip 5 – це офігезний смартфон, бо його можна скласти вдвічі. Навіщо, запитаєте ви? Бо це прикольно! Але цифра 5 у назві натякає, що десь ми такі смартфони вже бачили.
Це ж було вже.
І так, перед нами вже п'яте покоління гнучких жабок від Samsung. Та де корейці не допрацювали, де зекономили та чи справді смартфон в складеному вигляді тепер юзабельний? Розбираюся в цьому огляді, тому не забувайте підписуватися на канал та розповідати в коментарях, як такі телефони ламаються на наступний день. Так, ніби звичайні трубки на 100% застраховані від браку. В цьому огляді я буду водночас порівнювати п'ятий фліп з третім, який пережив 2 роки активного користування в незграбних руках Тані. Так, це неймовірно. Смартфони водночас дуже схожі, але між поколіннями причаїлася кардинальна різниця. В розкладеному вигляді з боку екрана всі останні фліпи виглядають тупо одинаково. Відносно тонкі симетричні рамки та отвір під фронтальну камеру. Складка на екрані нікуди не ділася, незважаючи на іншу конструкцію шарніра, яка тепер краплеподібна. Як я вже казав на розпаковці, сам факт наявності складки не приносить дискомфорту. Так, вона відчувається пальцем при скролингу, її видно під різними кутами. Чи можна з цим жити? Звичайно, це значно краще, ніж жити поруч з мерзенним імперським сусідом. Гнучкий AMOLED-екран має діагональ 6,7 дюймів при співвідношенні сторін 22 на 9, роздільна здатність Full HD+ та 120 Гц. Порівнюючи з попереднім поколінням, апгрейднули яскравість. Тепер вона складає 1750 ніт і зрівнялася за цим показником з флагманською S-лінійкою від Samsung. Оновлення приємне, адже на сонці тепер інформація значно краще читається. Сам дизайн п'ятого фліпа потрібно розглядати комплексно. Скажімо, металеві ребра стали більш пласкими, якщо порівнювати з третім поколінням. На мою думку, це мінус, але не критичний. Найбільша зміна нас чекає в складеному вигляді, нарешті немає щілини.
Може, заглянути тобі в дупло?
Але стоп! Samsung обманює. Я таки знайшов щілину, нехай навіть мінімальну, в районі безпосереднього згину екрана. Її ледь помітно, але від мене не сховаєшся. Задня кришка, точніше нижня половинка нижньої кришки, має 4 колірні версії з глянцевим захисним склом Gorilla Glass Victus 2. У нашому випадку приємний м'ятний колір, на якому майже не видно відбитків пальців. Верхня половинка ж отримала серйозні зміни. Два модулі камер тепер розташовані не вертикально, а горизонтально.
Ну гаразд, насправді прогресу більше, ніж здається, оскільки корейці вирішили запхати AMOLED-екран на цілих 3,4 дюйми майже квадратної форми. Роздільна здатність 720 на 748 пікселів може й не вражає, зате виробник організував такий же рівень яскравості, як і на внутрішньому дисплеї. І це чудово, але без ложки дьогтю в бочці меду не обійшлося. І мова про герцовку. Екран працює виключно на 60 Гц, і це відчувається. Річ в тім, що ви будете доволі часто використовувати обидва екрани, і очі однаково будуть сприймати цю різницю при скролінгу і свайпах. Звичайно, ставлю все своє волосся на голові на те, що у шостому поколінні Samsung підвищить герцовку зовнішнього екрана до 120 Гц. Однак що їм заважало зробити це вже в цьому поколінні?
Алкоголізм.
Також відмічу, що герцовка не адаптивна, тобто навіть коли показується Always On Display, в заблокованому стані екран не опускається нижче 60 Гц, що негативно впливає на автономність. Давайте до програмної реалізації взаємодії з цим екраном ми ще повернемося, а тим часом цікаво, що ж всередині.
Що?
Працює смартфон на розігнаній версії найпотужнішого на сьогодні процесора Snapdragon 8 Gen 2. Пам'ять стандарту UFS 4.0 також найновіша та найшвидша, і в базі нам пропонують тепер 256 ГБ. Разом з тим можна вибрати і версію на 1,5 ТБ, та в обох випадках ви отримаєте 8 ГБ оперативної пам'яті. Відверто, цього вистачає вдосталь для активного користування. Все це приправлено 13-м Android та оболонкою One UI від Samsung версії 5.1.1. В плані інтерфейсу все так само, як на флагманських смартфонах Samsung. Якщо хочете дізнатися більше про оболонку, тоді ось тут можете поглянути відео про плюси та мінуси One UI. Зважаючи на процесор, все працює прудко та реактивно, це ж стосується й ігор. Зрозуміло, що через тонший корпус та слабшу систему охолодження Flip 5 не видасть вам результати в іграх, як ті ж Galaxy S23. Порівнюючи з S23 Ultra, нагрів у грі Wreckfest доходить до 46 градусів проти 44. Тротлінг відбувається швидше, падіння яскравості та FPS теж. Якщо мова про той же Call of Duty та інші популярні проекти, то помітити якісь просадки кадрів в секунду чи такий суттєвий нагрів практично нереально. Втім, не варто забувати про те, що внутрішній дисплей таки пластиковий. І особисто я б не дуже рекомендував на ньому грати в щось екшонисте, особливо якщо ви емоційні і з силою тиснете на дисплей.
В такому випадку можна перейти на зовнішній екран, та далеко не всі ігри з ним нормально працюють, і сам процес гри виглядає дещо комічно. Камери на Samsung Galaxy Flip 5 водночас є сильною і слабкою стороною. Сильною через форм-фактор самого девайсу. Ви реально маєте зручний штатив в будь-якій ситуації, оскільки половинку смартфона можна зафіксувати практично під будь-яким кутом. Це дає можливості для творчої зйомки таймлапсів і не тільки. А слабка сторона полягає в слабкій варіативності. На задній панелі розташовані всього дві 12-мегапіксельні камери, основний модуль та ширококутний. Ну і допомагає їм 10-мегапіксельна фронталка, з якої й почнемо. Вона єдина, яку хоч трішки змінили, порівнюючи з попереднім поколінням. Світлосила покращилася з f2.4 до f2.2, а кут огляду трішки розширився. Її сміливо можна назвати міцним середняком, який до того ж вміє записувати відео в 4К при 30 кадрах в секунду.
Знімає вона вище середнього, я би сказав, але нема автофокуса і, мабуть, що ви її не так будете часто використовувати в форматі фліпа. Ну, бо який тоді сенс особливо купляти фліп. Але по якості от вдень, наприклад, для відеодзвінків і інших всяких штук, чому би і ні. І може щось таке видавати в повній темряві. Але це якби прощається. Їй особисто я й прощаю. Таня, ти прощаєш?
Їй так, тобі ні.
Ясно. Ха-ха-ха. Woman.
Не вистачає автофокуса та глибшої деталізованості, але з цим можна жити. Ультраширококутний модуль доволі збалансований та в симбіозі з постобробкою видає доволі непогані результати. Однак не варто очікувати від нього чогось надзвичайного, оскільки автофокуса немає, відповідно і режиму макро теж.
Ультра ширик, ось так от. Нюанс в тому, що при записі відео Samsung чомусь не дозволяє увімкнути спалах, коли ви записуєте на ультраширик. Незрозуміло чому, бо для такого режиму це було б корисно.
Основний модуль такий самий, як на четвертому фліпі, тому основні зміни в нас закладені в постобробці та її швидкості. І завдяки потужному процесору вона тут радує. Скажімо, в однакових умовах п'ятий фліп фотографує в нічному режимі за 2 секунди, тоді як у третього на це йде 4 секунди. Двократний та чотирикратний цифровий зум виявився доволі навіть юзабельним при хорошому освітленні. В цьому допомагає знову ж таки процесор та самсунгівські нейронки. Різниця в деталізації з третім фліпом очевидна, і вона не на користь останнього. Розмір сенсора у нашого героя відео не є видатним на сучасні мірки, воно й зрозуміло. Тобто природне боке при фотографуванні зблизька буде не таким вираженим, а глибина фокусування ширшою. Ну і в складніших умовах освітлення ультракамерафони будуть видавати цікавіші результати.
Втім, Flip 5 однаково видає дуже гідні результати, особливо зважаючи на швидкий та точний автофокус, хороший динамічний діапазон та адекватну деталізацію, якщо не вдаватися до розглядання кропів під мікроскопом. Запис відео доступний в 4К при 60 кадрах в секунду максимум, і я був приємно здивований чудовою стабілізацією та прийнятним рівнем шумів, зважаючи на хардверні характеристики.
Можна себе знімати ось так, от, якщо ви дофіга влогер і хочете показувати своє цікаве життя, яке насправді нікому не цікаве, то Flip 5 чудовий для цього пристрій насправді, тому що ну оце максимально зручно. Ви собі йдете, такі ла-ла-ла-ла-ла, все можна собі наблизити, якщо ви просто любите свою харю. Ось так, от любите свою харю, того можете записувати, стабілізація десь ось така. Таня за мною не встигає. Давайте допоможемо Тані піймати Влада з фліпом.
Лисого.
Та, лисого.
Та сумка телефону, куди що твориш?
Що таке? <laughs> Що є, Тетяна?
Твориш.
Все, і так виглядає. При тому з цієї сторони собі можете зразу перегортати, собі знімати, що хочете, потім знову перегортати на свою морду. І ось так супер класно записую 4К 60 кадрів в секунду. Чо би ні? Чо би ні, якщо так. Ось. Вночі у нас, якщо без підсвіточок цих всяких, у нас якось отак виглядає. Ну, жити можна, мені здається, навіть доволі непогана боротьба з шумами Samsung. На відео, звичайно, що у нас цифровий зум до десяточки, ось максимум до десяточки. І якість, ви самі розумієте, що ніяка. Але маємо, що маємо.
Нагадує мандяка.
Так, але без зум-камери окремої витягнути щось, тим більше на відео, дуже-дуже нереально, скажімо так. О, можна собі ще вхлебало додатково світити
І мені.
<laughs> прям світити спалахом.
Блін, це боляче.
Тоді основний екран не особливо так, щоб видно, але таким чином можна собі картинку нормально витягувати, коли повністю навколо все темно.
Повернімося до зовнішнього екрану, який пропонує нам набір різноманітних віджитів та можливостей взаємодії зі смартфоном без його розкривання. Інтерфейс виконаний в стилістиці One UI, тому нічого не контрастуватиме з оболонкою девайса. Зверну увагу на чудовий рівень кастомізації. На екран блокування можна вивести не лише свої зображення, але й відео. Налаштувати на свій смак стиль та розмір годинника і іншої інформації. Стосовно практичнішої сторони, наразі Samsung дозволяє нам запускати всього 5 застосунків на додатковому екрані. Це Google карти, дві апки з повідомленнями, одна самсунгівська, інша гуглівська, Netflix та YouTube. Так, є окремо зроблені віджети будильника, таймера, погоди, контактів і так далі, але це стосується виключно базових речей.
5 сторонніх програм – це не те, що очікуєш побачити на відносно великому екрані. Особливо дізнаючись, що конкурент у вигляді Moto Razr 40 Ultra дозволяє запускати будь-що на своєму екранчику. Нехай, в баченні Samsung лише ці 5 додатків точно оптимізовані і з ними проблем справді немає. Але для запуску всього і вся є обхідний шлях у вигляді програми під назвою Good Lock, яка розроблена безпосередньо Samsung. Та ось в чому справа. Вона працює лише у деяких країнах. Тобто для встановлення на фліп я повинен був пройти процедуру з танцями і з бубнами у вигляді виймання сімок, вімкнення VPN, очищенням даних Galaxy Store і так далі. Менше з тим, Good Lock завівся у вигляді віджета, в який можна додати буквально будь-який застосунок, який є у вас на телефоні. І, як не дивно, але більшість популярних програм та навіть ігор цілком оптимізовані під зовнішній екранчик фліпа. Не всі, звичайно, десь залазить шрифт на шрифт, десь елементи інтерфейсу перекривають інші. З іграми проблеми зустрічаються частіше, однак оптимізовані проекти, такі як Call of Duty, граються без проблем. Ну, якщо не вважати проблемою те, що під час гри ваші пальці закриватимуть ледь не половину всієї площі екрана. Які я бачу сценарії використання? Насправді їх доволі багато. Скажімо, Таня на третьому фліпі раніше часто вмикала на фоні якісь відео з Ютубу, тим часом пораючись на кухні. Це зручно, якщо це якісь стріми чи розмовні відео, в яких не обов'язково розглядати якісь деталі. З п'ятим фліпом це можна робити на зовнішньому дисплеї, поставивши телефон ось так. Перевага в тому, що таким способом акумулятор буде значно повільніше виснажуватися. Ви можете скролити різні соцмережі, переписуватися в месенджерах і робити це з достатнім комфортом, щоб у більшості випадків взагалі не думати про розкривання телефона. У випадку чого відкриваєте і продовжуєте з того ж місця, де зупинилися. Насправді додавання великого екранчика на фліпи – це величезний стрибок, який зробить цю категорію смартфонів значно популярнішою, на мою думку. Samsung Galaxy Flip 5 може похвалитися стереодинаміками, однак видатними їх назвати я не можу. Порівнюючи з класичними смартфонами, дещо не вистачає об'ємності звуку. Водночас дисбалансу між верхнім та нижнім динаміками практично немає, та й гучності вдосталь. Смартфон отримав акумулятор на 3700 мА, і це той фактор, який багатьох людей відштовхує від таких гаджетів. Для третього фліпа Тані найкращим другом став павербанк. Однак згадаємо, що третє покоління мало ще меншу батарейку на 3300 мА і менш енергоефективний процесор. Таким чином, через 2 роки використання трубка тримає максимум 3-4 години екрана. І постійні підзаряджання протягом дня – це вже звичний ритуал.
В п'ятому фліпі ситуація з автономністю очевидно значно краща та точно не революційна. При помірному користуванні на робочий день автономності вам повинно вистачити, але це при помірному. А якщо більш-менш активно заліпати в соцмережах, грати ігри, фоткати та знімати відео, думки про додаткове живлення будуть вас переслідувати. Втім, є нюанс. Я помітив, що при тестуванні частіше хотів взагалі не розкривати фліп. Тому якщо більшість дій виконувати на зовнішньому екранчику, вас чекає дуже солідний буст до автономності. 25 ватна проводова зарядка дозволить вам відновити життєву енергію смартфона до 50% за 30 хвилин. Смішно на фоні швидких зарядок китайців, та краще так, ніж ніяк. До речі, в комплект нічого не йде, ну ви в курсі. Вочевидь, резервний спосіб у вигляді підтримки 15-ваттної бездротової зарядки теж присутній. Цікаво, що навіть додали реверсивну зарядку, яка виглядає трішки зайвою на смартфоні з таким акумулятором. Водночас можна розраховувати на 5-6 годин роботи екрану, і це очевидна жертва, на яку потрібно йти лише свідомо, приходячи у світ розкладачок. Сканер відбитків пальців розташований на бічній грані, як і на всіх попередніх поколіннях. Претензій до його роботи нуль, він швидкий та точний, наскільки це можливо. Не забули й про розблокування обличчям, яке працює доволі шустро. При цьому воно активне і при використанні зовнішнього екрану, і частіше і швидше спрацьовувало, ніж я встигав дотягнутися до сканера. До надійності з кожним поколінням у мене все менше запитань. Проблеми з шарніром – це дуже рідкісні випадки. Згадаю принаймні тест польського техноблогера, в якому фліп пережив воду, пісок, лід та жар гриля, при цьому зігнувшись 400 тисяч разів. Екран більш сприйнятливий до подряпин? Так і є, та водночас при акуратному користуванні з ним все окей і через кілька років. Більше запитань до заводської захисної плівки, яка на третьому фліпі тріснула через 6 місяців з дати купівлі, і, судячи з форумів, проблема доволі поширена. Втім, сервіс Samsung в Івано-Франківську на момент того випадку не мав спеціального апарату для наклеювання плівок на гнучкі смартфони. Тому третій фліп побув без плівки взагалі кілька місяців, заробивши на згині зовсім дрібні потертості. А згодом була наклеєна плівка класичним методом. Єдиний мінус – дуже швидко утворюються бульбашки з повітрям біля складки. Крім того, не рекомендую клеїти матову плівку, вона максимально неприємна тактильно та ще й швидше запускає бульбашки. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. Буль, бульбашки. Буль-буль-буль.
Алло, дурка?
Я ваш клієнт. Можна підсумувати, що Samsung Galaxy Flip 5 це про емоції, про вау-фактор, про компактність. Це нарешті юзабельний зовнішній екранчик, заліпаючи в який можна проводити багато часу. Хоч без компромісів не обійшлося, але вони лежать на поверхні. Посередня автономність при активному користуванні в розкладеному вигляді та менш варіативний набір камер, порівнюючи зі смартфонами-моноблоками. Це реально два найбільші нюанси, через які я не розглядаю собі Flip як основний девайс. Хоча хотілося б насправді, оскільки конкретно це покоління завдяки екранчику залишає дуже позитивні емоції після користування. А ще б хотілося, щоб Samsung додала режим DeX, оскільки через якісь незбагненні причини його тут немає. Не забувайте підписуватися на канал, а також стежити за технарною в соціальних мережах, якщо пам'ятаєте, що насправді першим гнучким смартфоном був iPhone 6. Apple фанати, не ображайтеся, я вас люблю і приймаю такими, як ви є. Додам короткі відповіді на поширені запитання. Приймати виклик, відкриваючи телефон, можна. Рівно як і навпаки, завершувати виклик, пафосно закриваючи фліп. Запис розмов є штатний, Always on Display працює на обох екранах. В складеному вигляді теж можна приймати дзвінки, задіюється гучномовець. З деякими бездротовими зарядками стійками можуть бути проблеми через те, що індукційна катушка розташована нижче, ніж у звичайних трубок. Фірмовий силіконовий кейс виглядає ось так, приємний на дотик, однак не захищає шарнір в складеному стані. Та чохол трапився бракований і верхня половинка щільно не прилягає до корпуса телефона. Я вважаю це мерзость, але Samsung обміняє мені чохол на інакший. Поради від Тані.
Чужі думки про вас і ваш фліп ніяк вас не стосується. Людина, яка бачить в фліпах щось гидке, носить це гидке в собі.
<laughs> Не ображайте людей з фліпами. Це прикольні телефони. Скажемо ні фліпоненависникам. Вони ж не можуть так зробити.
Ні, фу.
Вони ж не можуть отак зробити своїми телефонами. Не можуть.
Тому вони і бісяться.
Та, ось, того вони такі злі. І звук закривання, до речі, кайф. Кайф. До речі, хоч тут блискучі, максимально блискучі рамки, то я думав, що вони будуть більше заляпуватися. Але вони заляпуються якби помірно, а от зовнішній екранчик, він якби любить відбитки пальців дуже гарно збирати, як бачите. І це вимушена жертва, як варіант поклеїти матову плівку, але вона якась на дотик, ну, не дуже. Ну, тому якщо вас дуже хвилює естетика, то матова плівка ваш вихід. Ну і так, через особливість форм-фактору лінзи камер так само постійно заляпуються, про це треба пам'ятати і десь там протирати, от коли ви плануєте щось фоткати чи знімати. Але це так само якби логічно.
До речі, ще в One UI є така функція, що можна ввімкнути низьку продуктивність, це для не особливо якби вимогливих користувачів, але я помітив, що якщо це зробити, то іноді анімації там згортання додатків, вони просто пропускаються, і це якось відбувається рандомно, і тому трохи дивно. Але загалом, начебто, покращує життя від одного заряду.